Ну а далі більше поговоримо про зірок спорту, адже кожен із них почав займатися своїм видом спорту ще з дитинства. А футбольні клуби зараз для дошкільнят набирають популярності по всій території України. Вони вже відкрилися в багатьох великих містах і, власне, перший такий запрацював і в Хмельницькому. Тож про те, хто може прийти, і з якого віку та які цікавинки там чекають на дітей, про це, власне, запитаємо у гостей нашої студії. Це співвласники футбольного клубу «Starballs» та тренери Ігор Ямборко та Микола Глега. Я вітаю вас в нашій студії. Слава Україні!
Вітаю.
Вітаю.
Героям слава!
Героям слава.
Я починала із того, що, власне, зірки спорту народжуються з дитинства. Який набір у вас? З якого віку діти можуть приходити?
Діти приходять з 3 до 12 років, до нас приходять. У нас займаються діти, самий оптимальний вік, який можна займатися, ну, який можна починати дитину займатися футболом, це є дошкільнята. Тому це вік 3-4 роки. Задача тренера стоїть його зацікавити, полюбити цей вид спорту. Знаєте, щоб він перший раз побачив м'яч. У нас тренування проходять в ігровій формі. Діткам це дуже подобається. Самий ідеальний вік займатися футболом – це вік 5-7 років. Дитина вже фізично готова, вже в неї є якісь навики. І тренера тренують по техніці футболу, техніка володіння м'ячем, вже ми фізичні якості вже в них привчаємо їх, удар, зупинка м'яча, ми привчаємо їх, ударна точність. І саме це 5-7 років, це саме ідеальний вік. І 9-10 років, це ще не пізно, але дитина теж може прийти на футбол, і в неї вже є фізичні якості цього віку, це ще не пізно. Тренера знайдуть підхід до кожної дитини, щоб дитина стала професійними футболістами.
Взагалі, от якщо говорити про заняття від 3 років, це більше про любов до спорту, про зацікавленість дитини тим, чим вона далі може займатися, і навіть, можливо, це буде її професія.
Це в першу чергу любов до привиття любові до самого спорту, до футболу.
Угу.
З 3 років це переважно просування на ознайомлення, що таке футбольний м'яч, більше на координаційні здібності дитинки. І це все відбувається в ігровій формі. Тобто все йде ознайомлення.
Угу. Якщо говорити про золотий вік дитини, от пан Микола згадував, що 5-7 років, так, це, власне, активний тоді час, коли дитина може прийти і так далі.
Так, це вже починає.
А от, власне, коли дитина вже займається спортом, чи є якийсь той вік, на який тренер звертає увагу обов'язково, коли треба зробити якийсь стрибок?
Так, є вік від 5 до 10 років, це саме золотий вік, в якому закладаються всі здібності дитинки. Адже починаючи з 15 років, Є такий ефект плато, там, де дитинка вже призупиняється в своєму рості.
Угу.
І якщо ми з 5 до 10 років не закладемо фундамент, то буде важко відкрити дитинку саме в підлітковому віці. Тому сама велика робота тренерів, молодих тренерів, це закласти той фундамент, з яким можна потім буде працювати вже в підлітковому віці.
Пане Миколо, так, хотіли додати.
Я ще доповню, діти вже, ну, діти, які займаються з 3 років, їм вже буде легше вступити, ну, в тренувальний процес, вже буде легше їм тренуватися.
Угу.
У дитини з'являється координація, рухи, вона вже володіє краще м'ячем. І тренерам вже легко привчити дитину з 5-7 років, яка вже займалася раніше.
Взагалі часто кажуть у спорті, що талант – це там 5%, здебільшого робота над собою, і це дуже важливо. Ви як тренери, чи бачите одразу потенціал дитини, коли вона тільки приходить, чи для цього потрібен певний час?
Відразу дитинку видно, відразу видно дитинку, як вона координована, і видно задатки дитинки, як вона сформована.
Угу.
В першу чергу ми дивимося, якщо навіть ми беремо не на набір, а відбір, ми ще дивимося, яка фізіологічна постава батьків, тобто висока, худенька мама чи тато.
Угу.
І це ми можемо навіть зауважити дитина, от, яка дитинка, чи вона бере природні якості від батьків, і з першого тренування відразу можна побачити, чи буде в дитини хист чи ні.
Угу.
А вже далі наша задача як тренерів розвинути це все.
Взагалі, робота тренера – це побачити оцей діамант, дошліфувати його насправді, виявити усі таланти дитини і, власне, аби вона рухалася далі в цьому напрямку. Наскільки це складне завдання для тренера, пане Миколо?
Ну, знаєте, хороший тренер може дитину побачити за 5 секунд, як він зразу приходить на тренування, він бере м'яч і вже тренера вже, ну, дивляться, як він працює з м'ячем. Якщо підбив м'ячик, ну, як він це все підбирає, як він поставив ногу, правильно, неправильно.
Угу.
Тренера це все бачать, і вони вже з тренуваннями ми вже підбираємо завдання і вони, ну, навчаємо всіх діток.
До вас приходять тільки хлопчики? Тому що ж, ну, жіночий футбол він теж є. Чи є у вас набір дівчат?
Приходять дівчатка, і я вам ще більше того скажу, що жіночий футбол набирає все більш популярності, і, зокрема, не лише в світі, а й в Україні, тому що є положення FIFA, там, де вищу лігу чемпіонату України зобов'язують мати жіночу команду.
Угу.
І з кожним роком жіночий футбол все буде більше росте і росте. Це тренд не лише, як я вже сказав, в світі, а й в Україні загалом. Тому ми запрошуємо всіх дівчаток з віку з 5 до 10 років приєднатися до нашого клубу.
Тобто це для батьків така галочка, що це перспективний вид спорту серед жінок, до прикладу, так? І, власне, в майбутньому все більше він буде розширятись в Україні, тому зараз цей шанс, власне, отримати і зайти в нього.
Саме, що не є зараз сама гарна нагода запригнути цей потяг і дати дитинці цей трамплін.
Взагалі, футбол – це командна гра. І ми розуміємо, що це історія про єдність, так, нібито, але це і про індивідуальні успіхи кожного. Тобто історія кожного футболіста важлива, але важливо, як він працює в команді. Як тренери працюють над тим, аби згуртувати малечу в команду?
Ну, як я вже казав, вік 5-7 років ми вже привчаємо дітей, щоб в них був командний дух був.
Угу.
Ці завдання ми даємо, естафети ставимо, ділимо команди на дві групи, і вони вже вболівають за, там, наприклад, зелені, оранжеві, вони вже вболівають за свою команду, це вже появляється командний дух. І приучаємо діток з такого віку.
А наскільки важлива конкуренція у футболі?
Конкуренція важлива, але ми маємо привчати не лише до конкуренції між собою, а до конкуренції. Є конкуренція погана, так? Що ми конкуруємо, ми там десь заздримо. Ми маємо дітей привчати, що з кожним днем, з кожним тижнем ми маємо ставати краще.
Угу.
І ми маємо орієнтуватися не на нашого сусіда, не на нашого товариша, а орієнтуватися в першу чергу на свої власні результати. І це наша задача як тренерів донести спочатку до батьків, а потім цю всю ідею, це весь посил до самих діток.
Угу. А от якщо про роботу в команді ми поговорили, але попри це індивідуальний підхід до кожного ніхто не відміняв, аби розкрити максимально таланти дитини. Якими шляхами ви цього досягаєте? Як ви бачите, ви сказали, що ви бачите, власне, по дитині, які у неї є таланти, як далі, як розвивається цей індивідуальний підхід?
Ну, ми, якщо дитині щось не виходить, ми її підбираємо, ну, ставимо завдання для його іменно, для цього завдання. Якщо у нього там не виходить жонглювати м'яч, у нас є спеціальний інвентар, ми її підбираємо, і він стоїть і привчається. Ну, підхід до кожної дитини у нас.
Насправді, коли от в дитини щось не виходить, дуже важливо втримати мотивацію, аби дитина не закинула цей вид спорту, або не розчарувалася, а могла рухатися далі. Як ви цю мотивацію підтримуєте?
В першу чергу для тренера, для будь-якого тренера критика тут взагалі заборонена.
Угу.
Якщо в дитинки не виходить, ми навпаки маємо дитину підбодрити, збадьорити і змотивувати не те, що сьогодні не вийшло, завтра вийде.
Ну, лише так.
Тренер ще й психолог, так воно виходить.
Психолог і батько.
І батько ще є, так.
Так саме головне, да.
Як собі поєднуєте ці якості насправді? Чи тренери теж себе виховують і ростуть разом із дітками?
Тренер зобов'язаний розвиватися, тому що якщо не розвивається тренер, не розвиваються його і підопічні. Це має бути в першу чергу. Спочатку розвиток особистостей, потім розвиток дитини, а не навпаки.
Угу.
Діти розвиваються, батьки розвиваються, а тренер залишився взагалі поза межами навчання. Такого неможливо.
Угу.
Спочатку розвиток особистості, потім розвиток дітей. Тільки так.
Ну, ми, власне, знаємо, що ви, як тренери, теж розвиваєтеся далі і складали іспит на акредитацію УЄФА. Розкажіть взагалі, що таке акредитація УЄФА для тих, хто не в футбольній сфері?
Там наші тренери проходили атестацію в Федерації футболу України. Ми проходили ліцензію це УЄФА, це пілотний проєкт в Україні. Було навчання 4 місяці. До речі, дуже багато саме розмовляли про психологію, про дитячу психологію. Були запрошені фахівці з ЮНІСЕФ про прав захисту дітей.
Угу.
Скажу, що з кожним роком все більш приділяється увагу саме для захисту дитини. Раніше такого не було. Чи взяти років 2-3 про психологію, і, зокрема, в дитячому спорті мало хто взагалі розмовляв. Зараз все-таки більше акцент ставиться на психологію і на розвиток самої дитини.
Як відбувалися ці іспити? Розкажіть про це. Який це процес?
Це не були іспити одного дня, як я вже зауважив, це було саме навчання 4 місяці, і після 4 місяців ми вже тоді проходили акредитацію.
Угу. Угу.
Тобто це не було там за один день ми прийшли, акредитували, не акредитували.
Угу.
Ми пройшли певне навчання за ліцензію, я вже там повторююся, але все-таки скажу, там на ліцензію це УЄФА.
Так. Чому тренеру важливо мати цю акредитацію?
В першу чергу це має бути не лише як для корочки, це має бути свідомий вибір тренерів і бажання навчатись. Це я буду підкреслювати в будь-якому спілкуванні з іншими тренерами, там, з молодими фахівцями та й вже досвідченими тренерами, що нам ця акредитація не лише потрібна, що вона в нас є, чи підтвердження там статусності і тому подібне. Це потрібно для самого навчання.
Угу. Пан Микола згадував про те, що тренер – це другий батько, фактично, так, який дає настанови, який разом допомагає і рухатися вперед. Але от якщо говорити про роль батьків у спорті дитини, яку вони мають брати участь активно, чи вони мають допомагати, чи вони, можливо, мають просто спостерігати і довіритися тренеру?
Ну, якщо вони привели дитину на футбол, їм все сподобалось, то діти повинні слухати тренера, а батько повинен чи мати довіритись тренеру.
Угу.
І ну, якщо вони прийшли на футбол, вони повинні довіритись тренерам і Вони, ну, повинні довіряти нам, щоб ми змогли все виконати, щоб вони стали хорошими футболістами, насамперед людьми.
Часто ми бачимо, до речі, що батьки люблять спостерігати за тренуваннями. Вони приходять, десь там заглядають, дивляться, слідкують, як дитина займається. Це на процес, власне, тренування як впливає?
Якщо немає комунікації між батьками і тренерами, і дітками, то цей досвід може бути негативний в якому розумінні. Є вболівання, є підтримка дітей, а є батьки, які приходять на тренування і, зокрема, на ігри, вмішуються саме в тренувальний процес.
Угу.
Ось це може заважати самому тренувальному і ігровому процесі. Тому, якщо в нас не буде такого трикутничка між батьками, дітьми і тренерами, це виникне великі проблеми, і, зокрема, проблеми не лише в тренувальному процесі, але й в психології самої дитини. Дитина просто не буде розуміти, кого слухатися.
Угу.
Вона буде слухати ту людину, ту особистість, яка сильніша, там, більш авторитетніша.
Авторитетніша для неї, так.
Тому роль батьків – любити свою дитину, пишатися тим, чим вона займається, роль тренера – тренувати та робити все для того, щоб...
І довіряти тренеру.
І довіряти, і робити все для того, щоб всі були щасливі.
Як у вашому клубі реалізується, власне, оце спостереження батьків за тренуванням дитини, якщо у них є таке бажання?
По-перше, у нас є кодекс, розроблений для тренерів, кодекс для батьків і кодекс для дітей, але він для дітей він формальний. Тому в нас батьки в нашому клубі вже, не скажу, що навчені, привчені, вже з'являється культура самого вболівання перед самими матчами, культура спостерігання за тренувальним процесом, але не вмішування в сам процес тренувальний. Тому в нас, слава Богу, справи з цим йдуть досить непогано.
Батьки, власне, розуміють, чому важливе їхнє невтручання? Чи, можливо, у них і виникають питання, чому я не можу там сказати і так далі?
Так, звичайно, ми завжди проводимо бесіди, і для того нам потрібен був кодекс, щоб не лише словами, але, можливо, коли ми поговорили з батьками, батько чи мати забула, то що тренер сказав, то для цього і було розроблено кодекс, щоб батьки могли наглядно ще прочитати, що можна, що не можна.
Угу.
Ось. Тому, як я вже сказав, у нас, слава Богу, батьки в нашому клубі стають все більш з кожним місяцем, з кожним днем більш свідоміші.
Насправді футбол в Україні користується неймовірним попитом. Діти люблять футбол, дорослі люблять футбол, і це дійсно вид спорту, який є чи не в кожній домівці. Якщо говорити про те, що ми стежимо здебільшого, ми вболіваємо за українські клуби, але любимо стежити за тим, як грають, власне, і у Європі, і у світі. Чи відрізняється система тренування українська і європейська?
Відрізняється. В європейських клубах і академіях більш увагу дають на когнітивні навички спортсмена. Це розвиток право-лівої півкулі і на розумові здібності спортсмена.
Угу.
До 10 років в Європі не стає результат як першочерговий. Результат я маю на увазі на табло. В європейських клубах і академіях, перш за все, до 10 років це привиття любові до футболу, це задоволення від самого процесу. У нас, на жаль, в Україні ще залишилось формат результат будь-якою ціною.
Угу.
І це все зводиться до того, що дитинка до 14 років це сприймає не як задоволення і хобі, а вже повноцінна робота. З цим є трішечки проблема, але я думаю, що з кожним роком, завдяки цим тренінгам, які ми вже з вами говорили, наші молоді тренери стають все більш свідоміші, і мені здається, ситуація буде змінюватися в найкращу сторону.
На ваш погляд, пане Миколо, от як діти реагують на цю європейську систему навчання і чи дійсно ви бачите результати роботи зовсім інші з дітьми, ніж би це було по-українськи?
Так, діткам це дуже подобається. Це спеціальні завдання, які ми тренуємо, і виходячи вже, ну, на місяць є такі завдання, і виходячи діти на ігру, вже видно, що дитина думає, куди віддати пас, куди не можна віддавати пас, і результат вже видно.
Угу. Тобто це така методика без тиску на дитини, без вимоги результатів, якихось перемог і так далі. Це просто заняття спортом.
Так, взагалі без тиску наша задача зробити так, щоб дитина отримала від процесу задоволення. Не лише дитина, а й батьки та й тренери.
Угу.
Якщо дитина буде працювати під тиском, ми її потенціал ніколи не розвинемо. Тобто наша задача перспективну дитинку і талановиту відкрити, а не навпаки закрити.
Угу.
Тому, взагалі, якщо ми говоримо про дитячий футбол, тут тиску взагалі не має бути. Це має бути табу на кожних дверях футбольних клубів.
А от якщо повернутися ще до теми із батьками, батьки не тиснуть на дитину, що ти маєш забити гол, ти маєш дати якийсь гарний пас і так далі.
Тиснуть, але, як я вже буду неодноразово повторюватись, ми над цим працюємо, і нас вже з кожним місяцем ситуація стає краще.
Угу.
І я можу з певністю сказати, що в нашому клубі вже стає менше з цим проблем.
Взагалі знаємо, що у Starballs є регулярні такі виїзди навіть, так? Виїзди і турніри, які, власне, допомагають дітям розвиватись. Пане Миколо, розкажіть, як відбувається цей виїзд, чи це гра на місці, чи, можливо, це якісь цікаві ігри для дітей на відкритому просторі?
Ну, у нас кожної неділі, раз в неділю у нас відбувається і ігровий день.
Угу.
Тренування тренуванням, а повинен один день бути для ігрових ігор. І діти з кожним днем вони стають кращими. Тренера вибирають, на який турнір їхати. Якщо вони готові, ми обов'язково дітей веземо на турніри. І після цих турнірів вони відкриваються ще краще. Вони вже самовпевнені стають дітки.
Тобто це ще один етап такого розвитку, спробувати себе не тільки в тренуванні, а вже й в грі, в
Так.
Так, звичайно, має бути тренувальний процес і має бути змагальний процес.
футбольній грі на полі.
Без цього ні.
Щодо міських футбольних шкіл, насправді бачимо, що вони є у Хмельницькому. У нас багато полів для футболу з'являється у Хмельницькому. Якщо говорити про розвиток цього процесу, чи він є і чи ви працюєте над тим, аби він був?
Розвиток є. Розвиток дитячого футболу в Україні з кожним роком стає все більш вагомим. І ми бачимо, що з кожним роком навіть в Хмельницькому одна до дві команди нових з'являються. Це є там приватні школи. Я знаю, що наш міський голова теж підтримує футбол і багато хороших ініціатив в нас ще будуть впроваджені в систему футболу. Це я знаю 100%.
Щодо набору до Starballs, чи відбувається зараз у вас набір, чи набір постійний, коли люди можуть прийти, звернутися і почати тренування?
Набір постійний. Є в нас набір, який відбувається на постійній основі цілорічно, і є відбір.
Угу.
Тобто ми спочатку дітей набираємо, і вже з цієї групи дітей ми відбираємо в команду А. Ну, тобто в нас поділено команда А, команда Б і команда С.
Угу.
Команда А – це дітки, які мають вже певні навички. Команда Б – це дітки, які прагнуть ці навички здобувати, а команда С – це дітки, які просто люблять футбол. Просто які хочуть ходити на тренування, аби не сидіти вдома. Ось так.
Ну, це для розвитку спорту просто в житті, так?
Які прийшли ще недавно на футбол, які перший раз почали займатися, групи, да, дітки це, ми залучаємо, щоб вони полюбили цей футбол.
Угу. Тобто у них може бути ріст із групи С до групи Б, далі і далі до групи А.
Обов'язково.
Саме головне навчити дитину, саме головне.
Так. Розкажіть про ваші соцмережі, де можна дізнатися активно про ті події, які відбуваються, про набори, контакти і так далі.
У нас є Facebook, у нас є Instagram, у нас є YouTube. Я не знаю, як це можна зробити на телебаченні.
Підписуйтеся на Starballs. Ми, власне, показуємо зараз вашу сторінку у Фейсбуці. Глядачі бачать її на своїх екранах.
TikTok ще у нас є.
Підписуйтесь на наші соцмережі, заходьте на YouTube, ставте колокольчики, ставте лайки, і ви будете дивитися, які ми робимо заходи в місті Хмельницькому і які в нас є загалом новини.
Я вам дякую за те, що ви прийшли до нашої студії. І нагадаю, що співвласники футбольного клубу Starballs та тренери Ігор Ямборко та Микола Глега були у нашій студії. Дякую, що завітали.
Дякую вам.
Дуже дякую.